Я вже біжу на автобус з чашкою гарячого чаю. У мене все обличчя вже мокре, тому що дуже сильно йде дощ. Хоча на камері, можливо, цього не видно. Сьогодні має бути дуже продуктивний день, тому що у мене дві пари. Одна о 8 ранку, наступна о другій дня, а між ними в мене дуже багато вже є завдань, які треба зробити, хоча сьогодні тільки другий день навчання. Я біжу на автобус, вдягаю капюшон, того що дуже сильний дощ. Що це таке робиться, що так холодно? 10 градусів. Поки в нас вийшло сонечко, то я сижу трішечки гріюся, насолоджуюсь теплом. Признаюся чесно, я трошки в шоці від сьогоднішнього дня, тому що я думала, що в мене буде тільки дві пари. Одна о 8 ранку, інша о другій годині дня. І зазвичай, коли така велика перерва між парами, то я сідаю в бібліотеку попрацювати, і для мене це чесно. Для мене це просто розслабон. Я люблю сидіти в бібліотеці, працювати над своїми завданнями. Ніхто мене не чіпає, я можу поставити лекцію на паузу, або якщо я роблю якісь завдання, я можу зупинитись, зробити невеличку перерву. Виявляється, в мене сьогодні ще й була третя пара о 12 дня. Тому ми з подругами з 10 по 12 дня просто сиділи, працювали групкою, і виходить, що цілий день в мене пари, тобто 6 годин повних лекцій з 8 ранку по 4 дня, і ми просто вижаті як лимон. Але я знову ж таки нагадую собі, що навчання – це привілей, а не морока. Тому я хоч і втомлена, але я дуже вдячна. В будь-якому випадку я відчуваю себе дуже продуктивно сьогодні, тому що хоча і багато пар, але я дуже багато чого нового дізналася. І пізніше розкажу вам предмети, які саме я проходжу цього семестру. Вони дуже цікаві, особливо ті, що безпосередньо стосуються моєї професії. Тому що також є і предмети, які, в принципі, всі інженери проходять, тобто математика, фізика, основне таке. Цього семестру це, наприклад, філософія, яку всі студенти цього університету мають пройти. А зараз поки що йду в магазин, який називається Академіка, щоб придбати книгу з філософії. Це єдина книга, якої у мене ще немає. Але також цікава історія. Я одного вечора сиділа на Facebook Marketplace. Там, коротше, все продають, і меблі, ну ви знаєте. І бачу, якась дівчинка виставила книги саме для тієї професії, яку я здобуваю, і там дуже багато книг саме другий, третій курс. І я їй написала: будь ласочка, можна я їх собі заберу, бо вона їх безкоштовно віддавала. І вона: так, так, будь ласка, типу, давай зустрінемось, віддам тобі ті книги. Коротше, вона безкоштовно мені віддала багато книг. Тому я ж кажу, з трьох предметів в мене вже книги є, а з одного останнього треба зараз піти купити книгу. Тому побігли. Не знаю, як буде зі звуком, тому що дуже сильний вітер. Але магазин був зачинений, про що я не знала, тому що я майже ніколи не буваю в університеті аж до 4-ї години. О, але, коротше, все ж таки піду в центр міста, тому що в мене є одне завдання з предмету конструктивна техніка. Я не знаю, чи це саме так українською буде, це те, що мені видав ChatGPT, але це предмет, в якому ми вираховуємо, як працюють конструкції, будівлі, мости. Ми робимо різні розрахунки, щоб такі будівлі, конструкції витримували певну вагу, навантаження, а також вітер і сніг, тому що, як ви знаєте, в Норвегії дуже жорстокий клімат, я б сказала так. Тому дуже цікаве найперше завдання з цього предмету – це піти в центр Тронхейму, того міста, в якому я навчаюсь, зробити декілька фотографій, там мінімум 5 фотографій різних конструкцій чи будівель, які ми бачимо, і описати, які елементи присутні, як вони працюють, і намалювати схему. Одразу пішла до нереально величезної конструкції. Одним словом, зараз фотографую її і буду вже вдома дивитися, аналізувати. Але це дуже цікаво, це просто нереально цікаво.
Слава Богу, що я з собою взяла шарф. Того, що 19 серпня, люди, але холодрига така, що просто нереально витримати. Але я зрозуміла за майже 4 роки життя в Норвегії, що краще я візьму з собою шарф чи куртку і буду носити її цілий день в руці, ніж так сильно замерзнути, як тут можна. Я реально задумуюсь купити ось такі тарілочки. Вони такі милі. Я роблю роли, тому що Матіас дуже любить запечені роли. І я задумуюсь їх купити. Вони зараз ще й 12,5 крон. Не знаю, не знаю. Дуже давно хочу собі такі серветочки для столу. Це типу як під тарілочки. Ось ці такі гарні, ще й з вишивкою, якісь квіточки. І ще й на знижці. Зараз 9 вечора, ми повернулися додому. Я забула, що я знімаю сьогодні влог. Чесно, я навіть не можу уявити, яке вийде це відео, тому що в мене таке відчуття, ніби я стільки всього не знімала і одночасно нічого нормального не зняла. Побачимо, що з цього вийде. Але я згадала, що я вам обіцяла розказати, які я предмети проходжу цього семестру. Перший предмет – це статистика. Я думаю, тут зрозуміло. Але знову ж таки, це не така статистика, типу, скільки хлопчиків, скільки дівчаток в класі. Там ох, там стільки всього. Але мені це подобається, тому що я дуже люблю математику. Тому я з одного боку дуже вже чекаю пар, з іншого боку, я сьогодні ледве не заснула. Але пара була о 2-й дня до 4-ї. І це вже такий час, коли всі, майже всі <laughs> засинають на парі. І навіть якщо викладач дуже класний і пара дуже цікава, ми вже під обід просто всі дуже хочемо спати. Другий предмет, який проходять не тільки інженери, а всі студенти університету, наскільки я знаю, по всій навіть Норвегії, це філософія. Там більше про мистецтво мислити правильно, критично мислити, вміти відрізняти хорошу аргументацію від нехорошої, навчитись самому підбирати хороші аргументи, коли ми про щось говоримо. Тому що, знову ж таки, у моїй роботі, наприклад, потрібно буде пояснювати клієнту, чому ми не можемо зекономити на цій частині, наприклад, на бетоні. <laughs> Тому що є такі люди, які думають, що, наприклад, на бетоні можна зекономити якийсь інший вміст Накаламуцити, але нам потрібно вміти аргументувати це правильно, коротше, доречно, щоб це було все змістовно і не особисто. Ну і, в принципі, там теж будуть говорити про відповідальність інженерів саме перед суспільством, про те, яка наша роль в суспільстві, про те, що це не просто звання «я інженер», а це реально дуже величезна відповідальність. Особливо, коли, наприклад, мені доведеться проєктувати мости, проєктувати багатоповерхівки. Це величезна відповідальність, щоб все було прораховано точно, щоб не було ніяких жертв. Тобто питання різні етичні там будуть теж підніматися. Останні два предмети це вже саме стосується безпосередньо моєї професії. Я тут трішки змахлювала і користуюсь <laughs> чатом GPT, тому що є дуже багато слів, які я вчу, і я навіть уяви не маю, як вони звучать українською мовою. Але третій предмет в мене норвезькою називається Konstruksjonsteknikk, а українською будівельна техніка або конструктивна техніка. Це продовження предмету, який я проходила минулого семестру, який називався механіка. Нас вчать вираховувати так, щоб конструкції були міцні, безпечні і якомога дешевші. Тобто розраховувати так, щоб якомога більше зекономити кошти на будівництво, але щоб і це було безпечно, щоб все було побудовано за європейськими, норвезькими нормами. І останній предмет геотехніка називається. Тут ми вивчаємо все про ґрунт, землю, різні копалини, як вони поводяться, наскільки вони міцні, чи можна там будувати будинок. Простими словами, як зробити так, щоб земля під будинком не просіла. Це дуже цікаві предмети, я вже в захваті від нового семестру. Дуже надіюся, що мій ентузіазм так і залишиться до Різдва.